Холодний погляд, зламане життя. Його кулак затиснув біль і відчай. Емоцій нуль, десь зникли почуття. У бризках крові зморщене обличчя. Від тиші дико, холод по спині, в думках усі, хто став сьогодні 200. Вже сліз нема, сховались в сивині і у руїнах спаленого міста. Лягають тіні злякано до ніг, все чорно-сіре, кольорів немає. Він сигарету закурити встиг, ковтає дим і «Отче наш» читає. Гримить земля під пісню канонад, виводить смерть свої мінорні ноти. Летять убивчі кулі із гармат, він дим колечком випускає з рота. Спинився час, завмерло все на мить. Він затягнувся, вимкнувши реальність. В повітрі чад скрізь хмарами висить, та в сигареті щастя. Це банальність. Бо в цьому пеклі цінності свої. Тут інший світ між смертю і життями. Він курить після бою на нулі. Війна ж у вухах квилить голосами.